Аварія сталася на центральному проспекті. Пішохід переходив проїжджу частину по нерегульованому переходу. Очевидці розповіли патрульним: чоловік спочатку наче йшов нормально, а потім рушив навмання.
Вони пояснили те, що пішохід переходив дорогу по пішохідному переходу, але потім він почав йти так, як йому зручно, тобто по діагоналі. Він не закінчив перехід так, як відповідає це правилам дорожнього руху.
Саме у цей роковий момент у другій смузі рухався тролейбус. Водій побачив живу перепону і намагався відвернути величезну машину. Тролейбус занесло на узбіччя, він врізався у дерево, але попри ризикований маневр, все одно збив чоловіка та ще й переїхав задніми колесами. Кривава трагедія сталася на очах у багатьох свідків.
Здесь ребята из полиции по локоть в крови оказывали помощь, вот, наложили жгуты кровеостанавливающие, в принципе, правильно. Ну, все, что они могли, мы сделали. Дальше была наша работа, мы погрузили пациента в карету скорой помощи и начали делать то, что должны делать.
Під багатотонною залізною машиною був 60-річний чоловік. У вкрай важкому стані його доправили до лікарні, але від отриманих травм постраждалий помер.
Состояние, в котором он доставлен, было уже крайне тяжелое, практически агональное. Он был поднят в ремзал, где были продолжены реанимационные мероприятия. К сожалению, политравма, с которой он поступил, это и травма опорно-двигательного аппарата, это геморрагический и травматический шок, гиповолемический шок и травмы внутренних органов, сочетанные с черепно-мозговой травмой. Все это в комплексе считается травмой, несовместимой с жизнью.
Водій тролейбуса зараз і сам у шоковому стані, не може навіть спілкуватися з журналістами. Натомість у Миколаївелектротрансі зазначають, він кваліфікований спеціаліст зі стажем і працює без жодних нарікань.
Водитель работает у нас почти 2 года. Значит, это водитель третьего класса. Никаких нарушений правил дорожного движения у него не было. Характеризуется как спокойный, нормальный водитель. Неконфликтный. На линии он пробыл вчера 3 часа. Переработки ничего не было. Он пришел на работу и 3 часа проработал.
Зі свідчень кермувальника тролейбуса, він наче встиг побачити пішохода, але зрозумів, вже не зможе загальмувати, тож почав сигналити. А чоловік замість того, щоб зупинитися, навпаки, побіг уперед. В обставинах аварії тепер розбираються правоохоронці. Відкрите кримінальне провадження. Водієві може загрожувати до 8 років позбавлення волі.